Хочу подякувати вам за те, що ви стали частиною сил оборони, сил спротиву, бо це справа за правду, за свободу нашої держави.
Служу народу України!
Слава Україні! Бригади Національної гвардії тримають Бахмут, Мар'їнку, Новомихайлівку. Особисто я приймав участь з квітня по серпень на Донецькому напрямку, біля Авдіївки, біля Мар'їнки, Новомихайлівки, виконували задачі. Керував батальйонно-тактичною групою. І зараз на даний момент формуються бригади наступу для, для відбиття противника з його позицій і звільнення наших територій.